Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія тирана, помічника командира бригади з правової роботи, начальника юридичної служби.
Так, то для початку, будь ласка, представтесь, назвіть свій позивний і чим ви займаєтеся у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді.
Я помічник командира бригади з правової роботи, начальник юридичної служби, позивний «ТИРАН». Займаюся е, юридичною справою, називаємо це так, да, і міжнародним гуманітарним правом. Ми е, забезпечуємо дотримання нашої військової частини нашими військовослужбовцями е, не порушення міжнародного гуманітарного права, а саме правил ведення війни.
Розкажіть детальніше про те, коли ви долучилися до лав Збройних сил і що передувало цьому рішенню.
Передувало цьому рішенню розпочате повномасштабне вторгнення двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Прийшов в військкомат, призвався, місяць пробув в військкоматі, потім перевівся в окрему механізовану бригаду командиром взводу. Після того в червня місяця розпочались перші мої бойові дії. Розпочались вони на Донбасі. Це був Бахмут, за Бахмутом трошки, Зайцеве, Вершина. Ну, і так розпочався мій бойовий досвід.
Яким чином, власне, у вас відбувся ось цей перехід від бойової посади та безпосередньо до підрозділу юридичного, який займається саме юридичними аспектами?
Це е, випадковість, я би назвав так. Е, був момент, це вже серпень місяць, вже два місяці були на Донбасі. Е, після е, виходу з позицій до мене е, зателефонували по цивільній роботі, запитали, е, чи я на місці і чи можна прийти на прийом. Я відповів, я не на місці, я на Донбасі, воюю. Як тоді виявилось, це було командування сухопутних військ. Я навіть не знав, хто зі мною спілкується. Та вони зі мною поспілкувалися, спитали, запитали, чому я не по фаху розподілений був у військах. Я якби пояснив, початок війни, всі йшли захищати.
Ну і надалі, майже через два тижні, наказом командувача сухопутних військ мене вже призначили на посаду юридичну за фахом.
Ви зазначили про цивільну роботу. Розкажіть детальніше, от, чим ви займалися в цивільному житті?
В цивільному житті я займаю посаду заступника директора департаменту Державної виконавчої служби, начальник відділу примусового виконання рішень Міністерства юстиції України. Це досить висока посада, як всі кажуть, але я так не відчуваю.
Чи є щось з цивільного життя, та, що зараз вам допомагає ефективно виконувати свої обов'язки тут, в армії, в лавах Збройних сил?
Та, це вміння спілкуватися з людьми. Я п'ятнадцять років в державній службі провів в цивільному. Тобто вміння налагоджувати комунікації з тими ж правоохоронними органами, судовими органами. Так що так, цивільне життя допомогло.
Коли ви долучилися до лав Збройних сил в двадцять другому році, які загалом у вас були очікування, якщо вони були?
Ну, насправді очікувань не було. Тоді е, рішення піти в Збройні сили, воно е, миттєво з'явилось. Я іншого виходу не бачив. Прийшов. Напевно, перше, перше здивування було те, що е, ти маєш виконувати вимоги статуту і все, ти нікуди не можеш не піти без дозволу командира. Ти якби трохи обмежений в своїх правах. Далі е, наступне здивування було е, автомат розібрати і зібрати. Це я кожну ніч вставав тихенько, щоб ніхто не бачив мене командиром взводу все-таки, щоб не показати бійцям, що я чогось не вмію, і навчався, самонавчався. Те ж саме відбувалося і в бойовому. Чаще всього було, що мало хто що пояснював, що робити, коли виходиш на позицію. Знову ж таки, книжки мені допомагали. Статути, бойові статути, сидиш, вивчаєш, щоб міг ти правильно керувати боєм, щоб якомога краще захистити свій особовий склад і виконати бойове завдання.
Це ви зазначили дуже важливий момент, насправді, тому що, там, спілкуючись з цивільними людьми, один, скажімо так, з поширених страхів, чому вони не вступають в лави Збройних сил, полягає якраз таки в тому, що вони не готові. Та, тобто вони не знають, що на них очікує, у них немає там певних вмінь, навичок, знань. У вашому конкретному випадку, та, сталося так, якщо я правильно зрозумів, що ви з цивільного життя прийшли на війну, місяць побули у військкоматі і після цього одразу о, почали обіймати посаду командира взводу, бойову посаду. А от що вам ще допомогло, як, скажімо, не розгубитися, та, а з гідністю, та, тобто пройти цей шлях?
Насправді, мої ж бійці допомогли. У мене в підпорядкуванні було три військовослужбовця, які пройшли АТО. Я їх відразу відокремив, хоч вони були і солдатами, я своїм рішенням визначив, що вони будуть мене командирами відділень. Вони і мені допомагали, бо вони були готові, вони, ну, як опитні були. Вони розуміли, що це таке, вони мені пояснювали, я їх діставав запитаннями круглими сутками, допоки я сам не зрозумів, що мені робити і як правильно це робити.
Чи не було, знаєте, цього моменту, що вони там більш досвідчені, та чи не було, там, скажімо, там, знаєте, в людей буває соромно питати пораду, там, чи от щось на, на зразок цього. Як ви налаштували цю взаємодію?
Ну, якщо чесно, мені ніколи не соромно запитати, якщо я чогось не знаю. Це, певно, мені допомогло. Я не знаю, я запитав. Я розумію, що моя помилка моя, ціна їхнього життя і моє в тому числі. Тому я не соромився, я задавав питання. Ну, а потім вже я і сам розповідав їм, що їм робити і як робити вірно. То, що як ми після вступу в бій, буквально третього разу, то люди, які навіть в АТО були, казали, що це зовсім інша війна і все зовсім по-іншому.
Якщо говорити про, скажімо, там, такий еталон військовослужбовця, еталон офіцера, та, тобто це людина, яка там вміє ефективно, швидко, оперативно приймати рішення в умовах такої невизначеності або в умовах таких доволі стресових ситуацій. У вашому досвіді чи бували такі ситуації, коли вам потрібно було діяти швидко і, можливо, від цього десь залежало життя інших людей від ваших оперативних рішень?
Ну, так бувало. Це кожне бойове завдання, це прийняття рішень з такою швидкістю ти навіть не задумуєшся. Ти просто робиш. Тому що якщо ти будеш задумуватися, все, це смерть.
Що вам допомагає якраз таки приймати ці рішення швидко? Це досвід, це характер, от на вашу думку?
Я думаю, це сукупність всього. І досвіду, і характеру. Десь є і страх, ну без страха ніяк. Хочемо ми того чи не хочемо, ми його відчуваємо, ми його, хто може відразу подавити, він подавляє його, хто ні, ми допомагаємо.
Хто не може там при вступу в бій займатися боєм, вони займаються тим, що допомагають побратиму, які ведуть бой, які не боїться. От, в принципі, так і відбувалося у нас з початку війни, коли ми прийшли на першу ж позицію. Людей, які ми замінювали на тій позиції, вони нас не дочекалися, в них там був масований обстріл, вони почали тікати звідти. Коли мої люди, я привів людей, і мені потрібно було їх розставити на позиції, перше, що вони побачили, це перелякані очі наших побратимів, які займали до нас ту позицію, які тікали, кричали: не йдіть туди, там вагнера. Перше, що я зробив, це відгородив їх від своїх людей, для того, щоб, я розумію, мені потрібно виконати завдання. Відгородив, сказав, ідіть далі, не слухайте, почав заводити людей на позиції. Завели. Перша ніч сама складна, ну а потім ми вирівняли, зайняли позиції, все відробили, відпрацювали. За тиждень нас поміняли, слава Богу.
Враховуючи ваш досвід, на вашу думку, чим, скажімо так, завойовується авторитет у офіцера перед особовим складом?
Люди вірять в військовослужбовці, вони також люди, <laughs> вони вірять тільки прикладу. Тобто я ходив на всі позиції, я тільки був з особовим складом скрізь і всюди. Навіть коли там в мене була така м- ситуація, коли моїх людей розібрали на вісім взводів, розбили на різні позиції е, протяжністю п'ять кілометрів. Я кожного дня, кожного дня їздив до кожного, тому що я розумію, їм потрібен я, моя підтримка, де потрібно, я бачу, де людині більш страшно було. Я залишався на ніч, показував прикладом, що ось все нормально, все ми зможемо подолаємо.
Круто, я думаю, що там особовому складу теж пощастило, і що ви були разом з ними, це точно позитивно впливало на те, як вони себе відчували.
Ну, мій взвод ніколи не відмовлявся і мої накази виконував бездоганно. Ніхто ніколи не суперечив мені.
Хочу зачепити одну тему, точніше навіть один випадок, який трапився та, в бригаді. Це момент, коли на К С П одного з батальйонів прилетіло, і цікаво якраз таки почути вашу перспективу, вашу точку зору, тому що ви можете розповісти про цю історію, що трапилося, та і які дії відбувалися надалі.
Це був грудень, під Авдіївкою. Ми приїхали на К С П батальйону надати медичну допомогу. Десь через пару годинок сиділи за столом на К С П самому.
Всі офіцери штабу батальйону, мій офіцер, я. Офіцер сидів мій напроти. Обговорював там ситуацію по е, надання, подання донесень, бойових розпоряджень, щоб всі все розуміли, як, щоб бійці розуміли, як це виконувати. І один з моментів, особисто розповім те, що я відчув. Да? Вибух, я піднімаю голову, половина лежать, хто як, запитую, живі. Бачу, один побратим, йому поранення в голову було, та ззаді мене стояв офіцер з ем пе зе, заступник. Чую, він тихенько каже, тихенько, так що каже, триста. Встаю, повертаюсь, бачу, у нього осколок попав в руку, роздробив всі пальці. Кажу, турнікети. Біжить солдат, кидає мені турнікет, затягує турнікет, всі лежать, кажу, піднімаємося, зараз може ще буде прихід. Починаємо виводити особовий склад з ка ес пе, так як, ну, може прилетить, а може не прилетить, ніхто не знає. Та затягнув турнікет, кричу швидку, там неподалік стояла, швидко спрацювали медики, оперативно. Мені це сподобалось, вони забрали і халявка, побратима, якого осколок в голову, положили на стабілізаційне положення, потім винесли, завезли в госпіталь. Ну, наскільки я знаю, то йому не, не пощастило, він через місяць загинув. Ну, в принципі, так все швидко і е, одночасно дуже е, повільно відбувалося, воно двояко.
От, власне, що вам допомогло не розгубитися в цій ситуації, взяти відповідальність на себе в цей момент?
Та я вважаю, це досвід, так як, ну, я не думав, я просто робив і все. Побачив, прийняв рішення, почав командувати, що робить, все.
Як цього навчитись? Не розгу-, не розгублюватись, не розгубитись.
Не розгубитись в таких ситуаціях, це треба пройти.
Та
Просто це треба пройти певний етап війни. От насправді, будучи зараз на штабній посаді, та, дуже хочеться повернутися і своїм взводом знову вступити в бій. Це так, особисті думки.
чому?
Я не можу це пояснити, воно просто тебе тягне туди. Хочеться його, хочеться відчути знову це, той страх, то, то відчуття. Все це воно, ну, я думаю, той, хто пройшов, він роз-, зрозуміє і розуміє, що це таке.
Що є там, чого немає тут?
Там, там всі рідні, всі близькі. Працюєш як один організм, і якщо в тебе все виходить, це такий шалений адреналін, і ти хочеш його здобувати постійно. Я думаю, це і веде нас вперед постійно.
На даному етапі війни багато хто втомився, назвемо це так. І я зараз роблю більше акценту саме на цивільне населення. Ну, тобто хтось себе відмежовує, хтось себе ховає для того, щоб десь не, не долучатися, та, не, не бути долученим до цього. От з вашої точки зору, як маємо діяти чи ми, чи держава, та, для того, щоб залучити більше людей саме до Збройних сил?
Насправді людей, е, держава має е, заохотити їх або показати, що, що без них цього не буде. Тобто без них не буде перемоги. Це не треба просто словами сказати, от без вас не буде перемоги. Потрібно для цього е, от показати людям, щоб людина відчула, що дійсно, що якщо не він і кожен далі наступний, то не буде нас перемоги. Коли е, люди зрозуміють, що отак тільки буде перемога, і що без їхньої участі це неможливо, тоді вони прийдуть.
Про перемогу зазначили. Чим будете займатися після?
В відпустку піду на тридцять діб <laughs> і десь поїду на море. <laughs> Це мрія зараз.
А якщо говорити про таку, знаєте, більш довгострокову перспективу?
Повернусь на роботу. Подивлюсь, чи я ще спроможний буду її виконувати. <laughs> Точно щось переналаштую. Деякі аспекти я візьму з військової служби. Тут доволі е, сподобалось мені порядок і підпорядкування, як відбувається. Надіюсь, це трошки е, досвідом цим поділитись з цивільними.
Наш проект він називається «Нотатки незламних», і у кожного героя ми запитуємо, от, власне, в чому полягає незламність людей, які зараз в строю, які зараз служать, виконують завдання за призначенням. Чому вони незламні, чому, що робить їх незламним, от з вашої точки зору?
Ну, перш за все, це патріотизм, сім'я і тому що, на мою думку, ну, я не бачу майбутнього, якщо ми не переможемо. От його я не бачу. Я бачу майбутнє тільки з перемогою і на цьому і тримаємося. Я думаю, більшого не потрібно.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.